Дорогі слухачі, я вітаю вас у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика на вечорі хітів Голлівуду. На сцені академічний камерний оркестр «Віртуози Львова». І цей концерт є подвійною подією для оркестру, адже сьогодні фінальний концерт двадцять дев'ятого сезону оркестру. Разом з оркестром сьогодні виступатиме американський диригент, який подолав відстань від США до України, Роджер Махелін, у виконанні його, власне, і прозвучать кінохіти. Тим, кому ми також дякуємо за кожну прожиту на рідній землі годину. Ми дякуємо Силам оборони та Збройним силам України. Коли планувався цей концерт, то головною його метою стало подарувати вам у наступну годину відчуття маленького свята, радості, зацікавлення, переживань, які супроводжували вас при перегляді ваших улюблених фільмів. І, звісно ж, викликати яскраві спогади і пробудити уяву, адже вся дія, яку ви бачите у фільмах, сьогодні відбуватиметься не лише у партитурах, а насамперед у вашій пам'яті. Тож розпочинаємо музикою культових кінокомпозиторів сучасності, музикою Джона Вільямса та Ханса Ціммера. А саме зараз для вас прозвучить музика до кінофільму «Гаррі Поттер» Джона Вільямса, саундтрек до «Піратів Карибського моря» Ханса Ціммера, частини «На краю світу», Джон Вільямс, «Зоряні війни. Останній джедай» та саундтрек Ханса Ціммера до мультфільму «Король Лев», серіалу «Тихий океан», мультфільму «Мадагаскар два. Втеча до Африки» та кінофільмів «Інтерстеллар» та «Дивожінка». На сцені академічний камерний оркестр «Віртуози Львова», художній керівник Сергій Бурко, керівник та концертмейстер Володимир Дуда, диригує Роджер Махелін.